Так, всім привіт, з вами Андрій. Ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні ми будемо готувати, як ви вже здогадались по назві відео, будемо готувати намазку на хліб. Її можна використовувати, в принципі, як і салат їсти, можна намазувати на хліб. Це куряча намазка. Основні інгредієнти — це у нас буде курка, власне. Як запікати курку, ви можете побачити в попередньому відео про рол з куркою. Там я просто брав курку, обмазував її спеціями, трошки сметани, загортав у фольгу і запікав на найменшому, на мінімальному вогні 40-45 хвилин. І далі вже отримуєте таку доволі смачну курку, яку просто можна нарізати як ковбасу їсти, там, десь в роли використовувати. Сьогодні ми її використаємо для намазки. Також нам потрібно буде на одне філе курки 3 яйця і один плавлений сирок. Також потрібні будуть спеції, там майонез, сметана для того, щоб це все змастити. Значить, перше, що нам треба зробити, це на дрібну терку натерти наші 3 яйця і сирок. Так ось натер я сюди і сирок, і всі яйця. І хочу ще такий лайфхак сказати, що коли натираєте на терку сир плавлений з яйцями, краще натерти спочатку сир, він заб'є там потім всі пори, і потім, коли пізніше натерете яйце, то яйце почистить всі ці пори і виб'є сир з цих пор. Тому краще спочатку сир натирати, потім яйце. Ну і далі, власне, беремо курку і будемо її блендерити. Нам треба спочатку її хоча б трохи так поламати на дрібніші шматки, можна порізати, можна просто руками ось так поламати там. Воно, в принципі, все потім перемелиться, нам неважливо, чи ми його будемо там нарізати якось чи ні, можна просто ламати. Ну і все, тепер просто треба взяти блендер і добре проблендерити, але не прямо аж дуже сильно. Тобто буквально там 10-20 секунд його проблендерити, там 30 секунд і все. І так, ось маєте отримати таку кашу з курки. Тобто не треба прямо аж дуже дрібно в якусь пасту її, там в паштет прям перетворювати. Просто така каша ось з зернами такими буде. І все, далі ми це все висипаємо. І тепер треба додати трохи солі. Додаємо сюди декілька ложок столових майонезу. У мене приблизно 4 столових ложки це десь виходить. Також треба додати сюди сметани. Можна чисто на майонезі робити, можна чисто на сметані робити. Я роблю суміш, тому що чисто на сметані мені не дуже смачно. Чисто на майонезі занадто не корисно, тому я роблю суміш майонез зі сметаною. Я додаю майонеза і стільки ж сметани.
Тобто ще 4 столових ложки сметани. Можливо, цього навіть буде зараз мало, можливо, ще в процесі будемо додавати. Це треба дивитись на око вже, як воно буде робитись, тому що курка дуже, дуже добре всасує, всмоктує всі ці ось соуси. І через це треба побільше додавати буде. Також додаємо сушену петрушку за смаком. Ну, я десь, може, чайну ложку таку повну додав. Можна додати свіжу, звичайно, петрушку, свіжий кріп сюди, свіжу цибулю зелену. Так буде набагато смачніше навіть. Але так як в мене немає свіжого всього цього, я додаю просто сушене. Ну і плюс з сушеним воно довше буде зберігатись, тому що якщо ви додасте свіжий сюди, свіжу зелень, воно не так довго буде зберігатись. Його треба тоді буде цю намазку з'їсти за там 1-2 дні. А з сушеними всіми спеціями воно буде зберігатись там і тиждень. Також додаю сушений часник, теж можна додати свіжий, але тоді воно менше зберігатись буде зі свіжим часником. Десь приблизно пів чайної ложки свіжого часнику, ой, сушеного часнику. І теж десь чайну ложку сушеного кропу. Як я вже казав, можна додати свіжий. Також можна свіжу цибулю. Все, далі тепер просто це все перемішуємо. Ну ось після того, як я перемішав, бачите, така вийшла вже, в принципі, більш-менш нормальна консистенція намазка, але хто любить трошки не таку суху, бо вона все ще суховата буде. Щоб її більш такою вологою зробити, треба додати ще трошки сметани з майонезом, по тому, що я бачу. Тому я додам іще десь столову ложку сметани і десь столову ложку майонезу. Ось, як бачите, така вийшла намазка. Далі можна додати її на хліб і, в принципі, можна куштувати. Ну, ось така вийшла смачна намазка. Вона доволі корисна при цьому, там яйця, сир, курка, всі корисні інгредієнти. Я кажу, якщо хочете прям повністю корисне, можна замінити майонез сметаною або йогуртом повністю. І тоді, в принципі, буде доволі корисна намазка, дієтична. Її можна їсти як просто салат, як намазку на хліб, так і можна там намазати її на лаваш, скрутити рулет і їсти в вигляді рулетів, таку закуску. Так що на цьому все. Готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні і на все добре.